This is the new Skoda Octavia vRS, and in this video I'm going to tell you if it's any good.
Це нова Skoda Octavia vRS, і в цьому відео я вам розповім, наскільки вона взагалі хороша, але перед цим покажу кілька особливостей, які відрізняють її від інших гарячих хетчбеків.
Before that though, I'm going to show you a few features that it has which sets it apart from other hot hatches. It has an umbrella in the door.
Тут у нас парасолька, і вона ховається в дверцятах.
You get a special bin for the back seats, and look at this,
Можна замовити спеціальне відерце-смітник для заднього сидіння. А тепер подивіться сюди. Це місце для мобільного телефона.
somewhere to hold your mobile phone. What's this nonsense?
А це що за чувак?
There's also a bin here in the front, look.
Також є смітничок і спереду. Ось маленький фіксатор, де можна прикріпити талон на паркування, хоча зараз майже всі паркуються через мобільний застосунок.
A little place for you to put parking tickets, although everyone does their parking by mobile phone now. And in the cup holders is these little grippers.
В підстаканниках є ось такі маленькі затискачі.
So when you put your bottle in, you push down and twist, you can open the bottle one-handed.
Коли ставите пляшку, натискаєте вниз і провертаєте, можете відкрити пляшку однією рукою.
There's an inbuilt funnel for the washer fluid.
Вбудована лійка для заливання рідини скломивача, менше шансів розлити, тож все круто.
Less there means less likely to spill. Nice.
А ще шкребок для льоду під кришкою бензобака і спеціальне місце, де можна повісити пакети з покупками, міцний гачок.
Then there's the ice scraper, the fuel filler cap, and look, special place to hang your shopping off. Look, sturdy.
Але я знаю, що вас насправді цікавить. Отже, це дволітровий чотирициліндровий турбований бензиновий двигун.
What you really care about though is the engine. So 2 litre 4-cylinder turbo petrol puts out 265 horsepower, which is over 20 horsepower more than the pre-facelift version of the Octavia vRS.
Він видає 265 кінських сил, це на 20 сил більше, ніж у дорестайлінгової версії. 370 ньютонів крутного моменту, семиступенева роботизована коробка передач з двома зчепленнями, привід лише на передні колеса.
370 newton meters of torque. You've got a 7-speed dual clutch automatic gearbox driving the front wheels only. 0 to 60 is supposed to take 6.4 seconds, but what's the reality?
Розгін до сотні заявлено 6,4 секунди, але як насправді?
Let's launch it to find out.
Давайте зараз і перевіримо.
Left on the brake, hold the throttle, launch control active,
Лаунч-контроль активовано, пускаю гальма, вперед, газ на максимум.
power down. That's the thing about front wheel drive.
Ось у чому особливість переднього приводу. 5,95 секунди для авто з переднім приводом – це дуже хороший результат.
5.95 seconds. For a front wheel drive car, that did a really good job of hooking up.
Машина добре зачепилася з дорогою, система стабілізації була в спортивному режимі, вона грамотно керувала потужністю, не давала колесам сильно буксувати, але й не обрізала тягу надто сильно.
I had the stability control in like the sport mode, and it really did just manage the power properly. Didn't let the wheel spin up too much, but it didn't cut the power too much either.
Все дуже добре налаштовано.
Very well judged. As well as an uprated engine, the VRS version of the Skoda Octavia features a more aggressive front bumper design with this honeycomb effect down here.
Окрім оновленого двигуна, версія vRS має агресивний передній бампер з ось таким сітчастим декором понизу.
You also have some bigger air curtains at the side, and of course the VRS badging.
З боків збільшені повітряні канали і, звісно ж, шильдик vRS.
Moving down the side, you've got some unique 19-inch alloy wheels.
Збоку унікальні 19-дюймові легкосплавні диски, чорні корпуси дзеркал, чорне обрамлення вікон, а задні вікна тоновані, хоча я не великий фанат цього рішення.
There's black door mirrors. You also have black window surrounds as well. Rear windows are blacked out. I'm not the biggest fan of that. Moving down the back, here is the blue top spoiler, and obviously VRS badging.
Позаду спойлер на кришці багажника і знову ж таки логотип vRS.
Once again, like at the front, more aggressive rear bumper with these little elements here and twin exhaust pipes.
Бампер теж агресивний, з декоративними вставками та здвоєними вихлопними трубами. Виглядають вони масивно, але якщо придивитися, трохи перебільшено.
The exhaust pipes look massive, but when you look in, they're a bit of an exaggeration.
І є ще одна деталь, лише версія vRS може мати ось таку яскраво зелено-жовту фарбу.
Oh, there is one other thing as well. The VRS is the only Octavia that gets this lurid green paint scheme. Here on the inside, there's some visual upgrades over the standard Skoda Octavia.
Всередині є кілька візуальних оновлень у порівнянні зі стандартною Skoda Octavia.
So you have a VRS sports steering wheel, you have some VRS racy red dials, you also have like the VRS badge on the little Skoda Octavia here, the graphic on the infotainment system.
Тут спортивне кермо vRS, спортивні червоні шкали приладів, а також логотип vRS на віртуальній панелі у мультимедійній системі. На передній панелі вставки з матеріалом з червоною строчкою, імітація карбону, мені вона не дуже подобається.
You also get some stitching on the dash with the red stitching, some kind of weird fake carbon fibre here on the dash, which I'm not a fan of. There's red stitching about the place down there.
Червона строчка є ще й тут.
You also get the VRS sports seats, which actually feel quite nice to sit in, but the material is a bit on the cheap side.
Спортивні сидіння vRS досить зручні, хоча матеріал трохи дешевий на вигляд. Є також накладки на порогах з логотипом vRS.
And there's VRS Skoda kick plates.
And stuff. You also get sportier seats here in the back as well, which is nice.
Позаду теж стоять спортивні сидіння, це дуже приємно, а у всьому іншому це звичайна Octavia.
And other than that, it's just normal Octavia, so what is it? Octavia and then so good knee room, good headroom, very spacious, very practical and comfy.
Багато простору для колін і голови, салон просторий, практичний і зручний. О, і точки кріплення Isofix дуже зручні для доступу.
Oh, and ISOFIX anchor points that are really slick too.
До речі, навіть на передньому пасажирському сидінні є також Isofix, тобто в цьому авто можна безпечно розмістити три дитячі автокрісла.
There's even ISOFIX anchor points on the front passenger seat as well, so you can carry 3 children in child seats in this car.
Практичне і швидке авто, що ще потрібно.
Practical and fast, what more could you want? More important than the upgraded rear seats, the upgrades that Skoda have made to the VRS's chassis.
Окрім оновлених задніх сидінь, Skoda також внесла деякі зміни в шасі VRS.
So first up are some sportier brakes.
По-перше, це більш спортивні гальма, тож давайте їх і перевіримо.
So let's get in the brake test from 60 miles an hour.
Екстрене гальмування зі швидкості 96 км на годину.
It's got to be less than 35 metres. Let's get the speed.
Повинно вийти менше, ніж 35 метрів.
Here we go. Braking 1, 2, 3.
Розганяємось, поїхали. Гальмуємо.
35 metres, bang on the money.
35 метрів. Чудовий результат.
Skoda have made some other upgrades to the VRS's chassis, including lower, sportier, stiffer suspension.
Також були і інші зміни в ходовій частині VRS. Автомобіль отримав жорсткішу спортивну підвіску, він сидить на 15 мм нижче від стандартної Octavia.
The car actually sits 15 millimetres low to the ground from the standard Octavia. If you're a little bit worried that the sportier suspension will make the car feel a little bit more uncomfortable over bumps, then you can upgrade to dynamic chassis control, so that's actually adaptive suspension, and you have all these different settings going from soft all the way up to very, very sporty up there.
Якщо ви хвилюєтесь, що така підвіска зробить авто жорстким на нерівностях, є опціональна система Dynamic Chassis Control. Це адаптивна підвіска з можливістю регулювання від м'якої до дуже жорсткої. Доступно аж цілих 15 рівнів налаштування жорсткості.
15 different settings. There's also an electronically controlled limited slip differential on the front axle, so the car can send up to 100% of the power to either of the front wheels, depending on where there's most grip.
Також є електронно керований самоблокуючий диференціал на передній осі. Він може направляти до 100% викрутного моменту на будь-яке з передніх коліс, залежно від зчеплення. Це дозволяє краще передавати потужність на дорогу і забезпечує максимальне зчеплення в поворотах.
That helps put down its power on the road and get you maximum traction out the bends. Let's find out what this car feels like to drive though on a twisty road.
Тож давайте подивимося, як ця машина поводиться на звивистій дорозі.
Now the beautiful thing about the Skoda Octavia vRS is that you've got a sensible, practical family car that's an easy sell to your partner, but you've got the engine from the VW Golf GTI and a clever front differential.
У чому перевага Skoda Octavia vRS? Це розумний практичний сімейний автомобіль, який легко продати своєму партнеру. Але під капотом двигун від Volkswagen Golf GTI і той самий розумний передній диференціал.
Well, so clever that it can hook you up out of a bend like put its power down and catapult you into the car in front.
Оу, що це? Ця система автоматичного гальмування трохи злякалась, але зчеплення з дорогою чудове навіть попри слизьке покриття.
That was the auto braking system, getting a little bit paranoid.
Передній диференціал такий розумний, що витягує машину з повороту, передає потужність на колесо, і ти буквально вилітаєш уперед.
It just hooks up pretty well, even though this surface is quite slippery. And it's such an easy car to drive fast.
Цю машину дуже легко вести на високій швидкості, вона передбачувана, тримається рівно в поворотах, швидко реагує.
Predictable, it stays flat in the bends, it's responsive. You don't have quite the feel or the adjustability that you get from the Volkswagen Golf R, and that car's got more power and it can put its power down there because it's four-wheel drive, but it's not quite as practical as this, and it's more expensive.
Відчуття керма і можливості налаштування не такі, як у Volkswagen Golf R. Там більше потужності і повний привід, краще передає тягу на дорогу, але Golf R не такий практичний і він дорожчий.
However, I would spend the extra and get the VW Golf R, and if you want to check out my review of that, just click on the top arrow up there or scan the QR code on the screen now.
Хоча я б, якщо чесно, доплатив би і взяв би Golf R. Якщо хочете подивитись мій огляд на нього, натисніть на посилання вгорі.
But you know what?
Але знаєте що?
This is still a fun car.
Ця Octavia vRS все рівно веселий автомобіль.
The gear shifts are fast on the upshift, a little bit delayed on the downshift, but it does handle well, and it's just so predictable and easy to drive quickly.
Перемикання передач швидке під час розгону і трохи повільне на зниженнях, але загалом чудова керованість, все передбачувано, їхати легко в динамічному режимі.
It's really good all round. It sort of ticks every single box.
Це авто реально відповідає всім вимогам.
One last upgrade you need to know about on this new Skoda Octavia vRS is the uprated sports exhaust.
Ще одна остання фішка, яку треба знати про цю нову Skoda Octavia, це оновлена спортивна вихлопна система.
So let's have a listen to it.
Давайте послухаємо. Так, звучить краще, ніж у звичайній Octavia, але звучить не так потужно, як виглядає, правда ж?
Is better than a standard Octavia, but doesn't sound as big as it looks, <laughs> does it? And that brings us on to 5 annoying things about the Octavia VRS.
Та є деякі речі в Octavia vRS, які справді дратують. Кнопка вибору режиму руху знаходиться ось тут, серед купи інших кнопок, і взагалі не виділяється.
The drive mode button is down here amongst all these other buttons, and it's not really distinctive.
В ідеалі її слід було б розмістити на кермі, щоб можна було швидко натискати.
Ideally, it should be on the steering wheel so you can quickly go, oh, comfort, sport, when you're driving along, but now you have to go, oh, press, which one now?
О, комфорт, спорт, але ні, доводиться шукати тут. Тут натиснути чи тут на екрані.
Is it, do I press it some more? Yes, I press it some more.
Занадто багато варіантів.
Do I press on the screen?
Це не дуже вдало зроблено.
Oh, too many options. Oh, it's quite Skoda really don't want you to turn off your stability control at all because they make it so hard to do.
Шкода, схоже, взагалі не хоче, щоб ви відключали систему стабілізації. Вони зробили це максимально складно.
There's no access button.
Немає окремої кнопки.
No, you have to do this process.
Треба зайти в меню, вибрати автомобіль, дочекатись завантаження.
Vehicle, load.
Go to, yes, this is right, scan across.
Прогортати меню,
Go to brakes, of course, go to brakes, and then go to ESC system.
обрати гальма, так, чомусь саме гальма, і лише потім знайти пункт ESC та вимкнути систему. Ще одна дивна річ – бічні подушки безпеки для задніх пасажирів.
For some reason, if you want rear side airbags in this car, they're an optional extra, about £400.
Це опція за доплату, близько 400 фунтів. Ці подушки захищають таз і грудну клітку задніх пасажирів.
They want to protect the rear passenger's pelvis and chest. Now, I think something like passive safety should just be standard.
Особисто я вважаю, що такі речі, як пасивна безпека, повинні бути стандартом, а не опцією.
You shouldn't have the option of improving it. With all these beeps and bombs that are standard in cars, that kind of thing should definitely be standard.
Всі ці сигналізатори, асистенти, адаптивні підвіски і так стандартні, то чому б не додати ще одну справді дуже корисну функцію в базову комплектацію?
Just add it to the cost of the car, it's fine, 400 quid, it's not going to change anyone's decision. Better to have it.
Ще один момент – задній склоочисник – це теж опція.
There's another odd one, rear window wiper. So that's an option.
Так, вона безкоштовна, але її треба вручну обрати при замовленні авто.
To be fair, it's a non-cost option, but you do actively have to tick the box for it, otherwise it won't be fitted to your car.
Якщо ви забудете поставити галочку двірника, то його просто не буде. Все має бути навпаки, щоб відмовитись, потрібно було зняти галочку.
Should be the other way around, you have to deselect it. So I bet there's loads of people that probably forgot to select that option, thinking it was just standard, and the car turns up and says, where's my rear window wiper?
Сумніваюся, що люди свідомо не обрали його, більшість просто не знала, що це взагалі треба вибрати. А потім, де мій двірник?
Oh, sorry, sir, you didn't select the option.
Вибачте, ви ж не поставили галочку.
Even when you have the automatic gearbox in manual mode, look at this.
Навіть якщо ви перемикаєте автоматичну коробку в ручний режим, вона все одно автоматично перемикає на підвищену передачу.
It auto shifts on. Why? It's supposed to be a manual.
Чому? Це ж ручний режим.
If I want to ping it off the limiter, let me ping it off the limiter.
Якщо я хочу давити у відсічку, то дайте мені це зробити.
The Skoda Octavia VRS starts from £39,000, so you can save an average of around £2,000 on one through CarWow.
Ціна на Skoda Octavia стартує від 39 тисяч фунтів, але через CarWow можна заощадити в середньому близько 2000.
However, you may be better off leasing one.
Втім, можливо, краще взяти авто в лізинг за умови першого внеску 3700 на термін 2 роки через нову лізингову платформу.
So over a 2-year period, with £3,700 down, you can lease one through CarWow's new leasing broker, CarWow Leasing, for £380 per month.
Можна отримати авто за 380 фунтів на місяць.
When you do all the maths, it actually works out cheaper leasing one than buying it, even with the CarWow saving.
Якщо прорахувати всі витрати, взяти в лізинг вигідніше, ніж купувати, навіть із знижкою CarWow.
And if you want to check out the great thing about this car, though, is just how practical it is for a hot hatch.
Одна з головних переваг цього авто – це практичність.
I mean, there's 600 litres of space here in this boot, but if I need more space, look at that.
Як для спортивного автомобіля тут величезний багажник 600 літрів, а якщо скласти заднє сидіння, стає неймовірно багато місця.
Lower seat. It's absolutely massive. This Octavia vRS really does do a good job.
У щоденній експлуатації Octavia vRS справді дуже зручна, особливо з адаптивними амортизаторами.
You need the adaptive dampers because it does make the suspension more comfortable and it's fine to live with just driving around town or on motorways and stuff like that, which I am now.
Вони значно підвищують комфорт. По місту, по трасі, їздити на ній дуже приємно. Є лише один мінус – на високих швидкостях відчутно шум від шин.
There is one problem though. I do find at motorway speeds, you do get quite a bit of noise from the tyres.
Це трохи дратує, бо загалом машина дуже тиха і розслаблююча.
It nerves a little bit. It's a shame really, because otherwise it's generally quite relaxing.
Сидіння зручні, а економічність на рівні. У мене зараз середня витрата менше ніж 7 літрів на 100 кілометрів, хоча я їздив активно і довго стояв у заторах у Лондоні.
Seats good. The economy is impressive. So I'm averaging just under 35 mpg right now, but I've driven this car quite hard and I drove it for a long period in London stop-start traffic.
Якщо їздити спокійно, легко можна отримати менше 6 літрів на сотню.
I think that if you're just doing normal daily driving or up and down the motorway on a cruise, you can get over 40 mpg.
На трасі раджу використовувати адаптивний круїз-контроль.
And when you're on a cruise, you may as well use the adaptive cruise control.
Він дійсно спрощує довгі поїздки, хоча іноді поводиться дивно.
It just takes the sting out of long journeys. <laughs> Though it can get confused as it did there. It just accelerated me <laughs> towards the back of that car.
Наприклад, щойно прискорив мене впритул до авто попереду і ніби забув, що робить.
It was like, what am I doing?
До речі, був момент, коли автоматичне гальмування спрацювало неадекватно.
Speaking of which, I actually had a moment with the auto braking where there's a car like turning right out of the junction and I was going to go left, so I went up the side of it like that because there's room for two cars.
Авто попереду повертало праворуч, а я збирався об'їхати ліворуч. Місця було достатньо, але машина вирішила, що буде зіткнення, і різко загальмувала, залишивши мене без тяги на виїзді з перехрестя.
The car didn't think there was, and it just slammed on the anchors, which meant that when I was actually exiting the junction, I had no power.
А назустріч уже їхала інша машина, тобто не всі системи безпеки поводяться дійсно безпечно.
There was a car coming towards me, and that wasn't good. Sometimes the safety systems aren't as safe as they should be. So then, what's my final verdict on the new Skoda Octavia VRS?
Тож який мій фінальний висновок щодо нової Skoda Octavia vRS? Чи варто її уникати, просто розглянути, внести до списка чи відразу купувати?
Should you avoid it, consider it, shortlist it, or just go right ahead and buy it? Well, I think you should shortlist it.
Я думаю, її варто внести до списку.
It's not the most desirable hot hatch, nor the most fun, but it really is a very good all-round performance car.
Це не найзахопливіший і не найпрестижніший гарячий автомобіль, але вона чудово збалансована у всьому – продуктивність, практичність, комфорт та ціна.